Виконуємо номер шістсот тринадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Турист, добираючись до міста, проїхав три години на автобусі, швидкість якого А кілометрів за годину, і дві години на вантажній машині, швидкість якої Б кілометрів за годину. Зворотній шлях він подолав за чотири години на мотоциклі. Знайди швидкість мотоцикла, склади буквений вираз та обчисли його значення, якщо А дорівнює сорок, Б дорівнює тридцять два. Знайдемо шлях, який подолав турист. Значить, він їхав три години на автобусі, швидкість якого А кілометрів за годину. Тобто на автобусі він проїхав три помножити на А кілометрів. Далі він дві години їхав на вантажній машині, швидкість якої Б кілометрів за годину. Отже, він проїхав два помножити на Б кілометрів. Весь шлях буде три А додати два Б. Це весь шлях, який подолав турист. Зворотній шлях буде точно такий, три А додати два Б, і він подолав за чотири години. Тепер ми відстань або шлях ділимо на чотири і знайдемо швидкість мотоцикла. Ми склали буквений вираз для обчислення швидкості мотоцикла. Тепер обчислимо його значення, якщо А дорівнює сорок, Б дорівнює тридцять два. Якщо А дорівнює сорок, Б дорівнює тридцять два, то наш буквений вираз дорівнює три помножити на сорок, додати два помножити на тридцять два і поділити на чотири. Розставимо порядок дій. Перша дія множення, друга множення, третя додавання, четверте ділення. Виконуємо першу дію. три множимо на сорок, це буде сто двадцять. Друга дія. два множимо на тридцять два, це буде шістдесят чотири. Третя дія. сто двадцять додати шістдесят чотири, це буде сто вісімдесят чотири. І четверта дія. сто вісімдесят чотири поділимо на чотири, це буде сорок шість.
Дорівнює сорок шість. Записали відповідь. Ми склали буквений вираз для знаходження швидкості мотоцикл-, мотоцикла і обчислили його значення, якщо А дорівнює сорок, Б дорівнює тридцять два. Номер шістсот тринадцять виконано.